Ти знаєш багато і, можливо, навіть більше, ніж тобі варто знати. Але при цьому всьому ти чомусь не рухаєшся далі. Тобто у тебе вистачає знань, у тебе вистачає досвіду, але це не перетворюється в знання. Якщо ти стикався з такою проблемою, сьогодні ми це вирішимо. Для тих, хто тут вперше, привіт, мене звати Сергій Зорін, я коуч, я допомагаю фахівцям побудувати системні рішення для їх життя і власної діяльності. Обов'язково підпишись і постав вподобайку, це дуже допомагає каналу розвиватися, а вам отримати доступ до всієї бібліотеки знань, якою ділюся з вами абсолютно безкоштовно. Я на днях прочитав один крутий термін, який мені дуже запав в голову і який розставив все по місцях. І цей термін selective ignorance, що в перекладі буде вибірковий ігнор. Насправді в цьому терміні дуже проста ідея, але вона відповідає на дуже багато моментів і одразу все розставляє по місцях. Давай я розкажу, що це значить і для чого це потрібно кожному з нас. Дивись, ми живемо в світі, коли в наш простір, нас як людини, потрапляє дуже багато різносторонньої інформації від різних людей, від різних джерел, від соціальних мереж, від новин і так далі. І дуже часто, коли ми не можемо перетворити наші задумки в дію, не через те, що у нас не вистачає інформації, а через те, що у нас навпаки занадто багато цієї інформації. Чужі страхи, чужі прогнози, чуже бачення, чужі інструменти, все це намішано разом, і ми просто не знаємо, з чого почати і за яку з цих думок схопитися. І це все краде твій фокус, твою увагу, твої ресурси, і відповідно цього ти просто залишаєшся бездіяльним. Вибірковий ігнор – це не закриття від усього світу, да? Це ми не замикаємося в якійсь печері і сидимо собі тихо, медитуючи на зірки. Це коли ви свідомо обираєте, які джерела ви не будете слухати, а які джерела ви навпаки будете сприймати. Для банального прикладу, я не слідкую за зірками, за їх життям, за тим, що відбувається, хто там з ким одружився чи не одружився. Мені ця інформація абсолютно не цікава. Тобто все, що відбувається в тому світі, можливо, відбувається, можливо, ні. Мені до цього до лампочки. І це ніяким чином не впливає на мій світ. Так само не впливає, наприклад, велика частина новин, які більшість людей все одно споживає. Чим менше чужих ось цих думок я слухаю, тим більше я по факту повертаюся до себе і починаю краще розуміти своє я, що мені підходить, що взаємодіє зі мною, що резонує зі мною. За рахунок того, що я чітко розумію себе, мені набагато простіше перетворити мої ідеї одразу в дії. Додатково до цього, виконуючи ці дії, я витрачаю набагато менше свого ресурсу на виконання цих дій, тому що я не розпиляюся на зовнішні ось ці чинники, на думки людей, яких мені абсолютно до лампочки. І так само я не перенавантажую свою систему просто занадто великою кількістю інформації. Перш ніж ми продовжимо, дуже важлива інформація. В цю п'ятницю, 26.12 ввечері, я проведу безкоштовний майстер-клас, практикум точніше, по стратегії на наступний рік, щоб ви навчилися будувати стратегічно свій рік, планувати його і далі виконувати цю стратегію, а не просто написати її один раз. Всю інформацію залишу в описі під відео і в закріпленому коментарі. Просто переходьте в Телеграм, там вся інформація буде описана, щоб ви не губилися. Будуть класні бонуси для тих, хто буде онлайн, Це абсолютно безкоштовно, тому обов'язково приєднуйтеся. Тобто ви створюєте для себе такий собі фільтр, самі його налаштовуєте, і це дуже важливо, щоб ви самі його сіли і налаштували, тому що ніхто за вас цього не зробить. Якщо ви його не налаштуєте, у вас буде зовнішня інформація, зовнішній тиск постійно розривати на клочки. Ви будете то там, то тут, то тут, і ви просто не вистачає ресурсу навіть на те, щоб поспілкуватися із собою, побути із собою, взагалі зрозуміти себе. І саме тому багато з вас живе чужим життям для інших людей, виконуючи мрії інших людей, і взагалі не живете для себе, в незалежності від того, в яких умовах ви знаходитесь і скільки б ви не заробляли. Відповідно, коли ми створюємо і налаштовуємо самі фільтри, ми пропускаємо через декілька шарів. І ці фільтри ми налаштовуємо як для інформації, так і до людей, які в нашому житті присутні, да? Так і відповідно до дій, які я буду виконувати або які не буду виконувати. Перший слой – це інформація, з якою я знайомий плюс-мінус. Ну, тобто я загалом розумію, що там відбувається. Я в курсі, але я не вникаю. Да? Тобто така поверхнева інформація. Другий рівень – це коли ви починаєте трошечки розумітися в цій темі, але не так, що ви прям в неї копаєтеся. Я б сказав, знаєте, це на рівні можна поспілкуватися з друзями, просто коли ми побачимо це разом. Да? Тобто, якщо ми знаходимося в якійсь ситуації, де це відбувається, ми плюс-мінус розуміємо, що це таке. Третій рівень – це коли ви вже заглиблюєтеся в інформацію, але ви в цьому ще не профі. Тобто цей четвертий рівень – це ви профі цій інформації, а це, скажімо таки, ну, ваше хобі. Да? Тобто ви в цьому розбираєтеся на тому рівні, на якому ви хочете вивчати цю навичку або цих людей, або відповідно цю дію виконувати. Ось наша задача – розібрати все ваше життя по ось цих поличках, щоб ви чітко розуміли, на якому рівні, яку інформацію, яких людей, які дії нам треба відсікати, а де навпаки заглиблюватися і переводити поверхневу інформацію в професійні знання, які далі дозволять вам, наприклад, заробляти або масштабувати своє життя, або покращувати якість його. І невеличка практика, яку ти можеш виконувати прямо сьогодні, це взяти свою інформацію, яка сьогодні тобі поступає. Навіть візьми одну соціальну мережу, яку ти дивишся, і спробуй продивитися те, на кого ти підписаний, і інформація, яка тобі пропонується в рекомендоване. І от все, що не підходить тобі, не підходить під твої цінності, просто натисни кнопочку «Не цікавить» або «Відписатися», просто щоб цієї інформації ставало менше. І так само зроби в Телеграмі, так само зроби по всіх інших соціальних мережах. Це перший мінімальний крок, який ти можеш зробити прямо сьогодні. Потім ми переходимо до рівня дій або людей. Тут вже дивись, як тобі буде комфортніше. Комусь простіше відкинути якусь частину людей, і це не значить, що треба їх якось ображати чи повністю забити на них. Ні, це просто обмежити спілкування або в плані тем, тобто ми не піднімаємо такий рівень тем з деякими людьми. Наприклад, я з клієнтами не обговорюю своє особисте життя. Це різні абсолютно історії, мені нема сенсу це перетинати. Да? Проаналізуйте, що ви хочете залишати, на якому рівні ви хочете це залишати, а що ви хочете відкинути, а який скіл навпаки прокачати. Повірте, ця невеличка практика окупиться вам 100 крат. Ви потім роками будете щасливі просто через те, що ви навчилися відсікати зайве, відсікати зайвих людей, інформацію і дії. Ось така сьогодні тема. Сподіваюся, цей термін допоможе і вам розширити трошечки ваше сприйняття цього світу. Обов'язково дивіться ось це відео наступним, воно класно доповнить сьогоднішню тему, тільки з більш практичної сторони. І побачимося з вами вже цього тижня в наступному відео.